Не скажу, з яких точок ми переїхали на Білогорівку. Ми з одного напрямка на інший, з того на інший. Противник зрозумів, що тими болотами, лісами, польовими дорогами він не здійснить переправу. І то, що він шукає інше місце, ми вже знали. І вся річка та весь берег до Лисичанська контролювався, вже там проводилась розвідка, де ж вони все-таки себе проявлять. І ми були в очікуванні. Артилерія наша, міномети вже знаходили собі вогневі позиції, плюс взаємодія з сусідами, щоб не було ніякого, знову ж таки, дружнього вогню або недорозуміння. Тобто це все процес. Він є важким, довготривалим, таким поетапним. Ми зайняли точку на териконі, можливо, бачили біля Білогорівки з лівої сторони, ближче до нас. Там є такий терикон білий, від крейди, здається. Його поверхня була така горбиста, де можна було навіть не закапуватись, просто в любу ямку падати, і ну, це хіба що якби снаряд прямо в яму прилетів. Е, і ми вже почали проводити розвідку, е, бачили їхнє е, вже переміщення там, е, техніки, що вона от підходить до понтону. І ми почали її ураження, спочатку понтону. Е, були там попадання по цьому понтону, але понтон – це є понтон. У нього потрібно не один раз попасти. Да? Тобто ми побачили там перший розрив, думаємо, ну все, знищили, втоне. Ні. Другий, там, третій, вже пару раз. От, бачимо, техніка вже починає заїжджати на, нашу, на наш берег. Е, бо траєкторія така була, що вона не дозволяла постійно попадати по понтону. Були недольоти, перельоти, щось у воду падає. А техніці, ну, якби в воду снаряд біля неї впав, фонтан піднявся, бери їдь. І ми перенесли свої вогні на техніку противника, щоб він далі не сунув. Ну, але він е, от якусь роту завів, далі десь там тупив, по-другому це не назвеш. Тобто вони могли далі заводити, ну, але у нього були такі поетапні. Рота зайшла, закріпилась, рота зайшла, закріпилась. І у нас був час знищувати ту техніку, яка вже сюди перебралась. Зрозуміло, що вони там їздили, переміщувались, рухома ціль, вона не стаціонарна, по ній важче попасти. Так ставалось, що вони заїжджали, задачі далі не знали. Загинув там командир роти, командир взвода, сержант, горить техніка, знову ж таки хаос, радіостанція в кого. І вони не могли зрозуміти, що їм далі робити, просто виживати. Потім знову ж ми перенесли вогонь на понтон, і е, цей понтон, він вже був там сім-вісім отворів в ньому було. І сталося так, що е, на нього почала виїжджати техніка, наступна рота. Е, в понтон почалась, ну, набиралася вода, і цей понтон разом з технікою починав тонути. Якась перша машина, там, друга, можливо, спіла, решта там разом з ним затонула, плюс це артобстріли, хтось не попадає на понтон, вивалюється, перевалюється, тоне. Танки тонули, Б М П тонули, особовий склад там в бронежилетах тонув. І знову ж таки хаос. Не тільки ми одні працювали, вже приїхали там сусідні підрозділи артилерії, тобто теж працювали по понтону. Да? І це була спільна справа, тому не можна казати, що вісімдесята бригада знищила там всі понтони. Противник не очікував, що так вже швидко це станеться, що от тільки одна рота там залишилася, решта от стоїть в лісі. Її теж там у лісі знищували цю всю колону. Пройшов деякий час, ми доповіли, що так і так, є час, давайте ще дооблаштуємося, довозимо, треба перегруповуємося, бо ми також несли втрати. На тому березі, наскільки я пам'ятаю, було дев'ятнадцять артилерійських батарей противника. Всі вони були укомплектовані, це сто п'ятдесят другий калібр. Боєприпасів у них було дуже багато. Розвідку в тому районі ми не мали змоги проводити. По-перше, задимлення, ліси горіли, все горіло, нафтопереробний завод Лисичанська в нас позаду горів, посадки горіли. Ми туди навіть не то, щоб долетіти, можливо, ми могли долетіти на цих мавіках. Ну, зрозуміти, що там робиться, побачити, де вона там, а в диму на такій відстані, коли е, ці коптери носило, коли ти не знаєш, чи ти туди долетиш, чи назад його повернеш. І ми використали цей час максимально для того, щоб трошки покращити своє становище. Когось замінити, щось довести, вогневі засоби довести, спланувати щось, перемістити артилерійські вогневі засоби на інші позиції.
Е, ну, кажу, ми також несли втрати. дев'ятнадцять артилерійських батарей противника – це не є щось таке е, простеньке. Дороги всі прострілювались, посадки всі прострілювались, і не просто так, що от бачу, стріляю. У них такого не було. У них от всі посадки, які є на карті, всі дороги, вони покроково, по колу, всі їх батареями прочесували, закінчили, знову прочесували, закінчили. Просто все в диму, все в пилюці, вона вся осідає, плюс це крейда, там два таких кар'єра крейдових, все, ну, нічого не видно. Тому це стало, скоріш за все, таким переломним моментом, що ми успіли е, показати особовому складу, що можна триматись. Тобто підрозділи артилерійські під'їжджали, нас, нам підтримували нас, приїжджали ще якісь вогневі засоби з інших бригад. І от цього вогневого ураження стало вже в рази більше. Тобто, якби, напевно, не знищили той перший понтон, то вся ця кагала, не знаю, машин, може, двісті їх там було, да? Тобто, якщо тільки сто сімдесят з чимось залишилось там на полі бою, то уявіть, скільки їх було взагалі. Можливо, там, кажу, дві сотні, три сотні. І якби це все уже, тобто навіть якби та рота, яка перша переправилась, якби вона вже пішла в наступ, то ми б зав'язалися би саме з ними. Тому що танки, Б М П, у нас Б Т Р, Хамера. Ми би зав'язалися на них, і в нас не було би часу розбиратися, що там робиться на понтоні. В цей час би туди би приїжджали би інші роти, і ми хвиля за хвилею, ну, ми би так все одно не вистояли. І подальші понтони, які вони ставили, вже було легше вражати. Ми знали, що це дієво. Щось працювало по понтону, щось працювало по техніці, бо вона все одно встигала проскочити. У нас не було ночних е, коптерів, тому вони ніч використовували максимально. Потрібно своє заряджати, батарейки до мавіків. Слава Богу, їх вже тоді було вистачало, щоб день пролітати. Цілу ніч заряджаєш, в чотири ранку вже ти на позиції на цьому териконі, тільки світає, вилітаєш, а там уже понтон. Новий і нова техніка успіла заскочити. Знову робота. І отак ми постійно, постійно кожного дня знищували там сумі, сумі, спільними зусиллями, знищували понтони, знищували техніку. Противник по всьому лісу, когось там знайди, хтось виліз, хтось не виліз, трупи трьохсоті, це, ну, там було м'ясо, так скажу.
Вже не згадаю, скільки там це все тривало. Тиждень, може, два навіть, не згадаю. Але за цей час туди набилось багато техніки, і в основному вона була або знищена, або пошкоджена. Ми собі вже просто малювали на фотках, де знищена, де пошкоджена, яка не заведеться, десь там бачили, там бачили попадання. Тобто, бо буває, було таке, що в Б М П одну там я попадав чотири рази, і вона не горіла. От просто чотири прямі попадання, вона не горить. І по факту ти дивишся і не можеш зрозуміти, чи вона знищена, да, якби я не бачив тих чотирьох розривів, чи вона знищена, чи вона ще поїде. Тому ми малювали, щоб хоча б запам'ятати місце знаходження, бо вони були там як мура-, мурашник оце. Коли був понтон, нищили понтон і знову брали за техніку. І от ось воно так і тривало. Багато що втонуло в них. Я кажу, з понтонів падало, прямо на башню танка ставили новий понтон. Про катера я взагалі мовчу. Всі спочатку, які там намагались катерами, це все, воно все горіло, тонуло. Ну, і вони отак якось терпіли. Терпіли і не закінчилося. І ми завжди думали, ну коли воно вже закінчиться? Ми вже просто втомились їх убивати там. Втомились палити їх. А вони лізуть і лізуть. Якась така була адська, ну, не, ситуація, непорозуміння цього, да? Як будто реально орки. Лізуть, вмирають, лізуть, йдуть по трупам своїм, по-, лізуть під згорівшу техніку, куди-небудь. І йшли на те, щоб переплити, і не допливали. І ти думаєш, як так можна не цінити людське життя? Як можна не цінити, е, ну, як можна не цінити свій народ? Да, просто так, їдьте, їдьте, ідіть, ідіть. Скільки там, ти навіть переходиш уже, напевно, з їхньої сторони цей понтон, і дивлячись, скільки там просто всього згоріло, з посадки нічого не залишилось, скільки трупів лежить. Як можна йти далі? Куди? Навіщо? Ти бачиш результат якийсь? Бачиш, де закріпились? Нічого не бачиш. Чому ти йдеш туди? О, чому керівний склад їх туди відправляє? Ви бачите, що ви не маєте успіху. Ми скидали фото, відео, це все показувалось. Ну і, напевно, з тієї сторони вже просто де-то хтось вже почав якби, по шапці давати і казати, все, хватить. Досить цього, цих втрат, вже з вас сміються всі. На, що ви просто людей на убой даєте.
Поступила задача нам вийти, передати Білогорівку іншій бригаді, іншій бригаді і убуть на інший напрямок. Ми так і зробили, але я ще у командира бригади випросив. Кажу, дозвольте, там ще є техніка, ну, кудись вона що де, десь ділась. Зараз знайдемо її, є от можливість знищимо. Командир бригади на той час довіряв мені вже, е, дав добро, ми поїхали, знову зайняли позиції, знайшли противника, е, почали по ньому відпрацьовувати. Ну, наскільки я пам'ятаю, залишилось на полі бою близько ста сімдесяти, здається, одиниць. І цілого там теж було вдосталь. І наші підрозділи ще встигли туди заскочити, і потім, які нас поміняли, і сусіди ще туди довгий час їздили підрозділи і забирали техніку. Або цілу, або на запчастини, ну, або пошкоджено на ремонт. Трупи ті їхні там, ну, ніхто не збирав, бо їх там було просто вагони. Я знаю, наприклад, що навіть закінчаться роки, і, можливо, будуть і в нас якісь там паради, да? Але я не буду там одягати е, нагороди і взагалі бути там присутнім. Є багато втрат в нашій країні, ну і в нашій бригаді, і це чиїсь діти. Це чиїсь життя, які прожили на цьому світі десятки років, які пов'язуються з іншими життями, чиїсь спогади. Да?
Святкувати перемогу не може країна будь-яка, яка приймає участь у війні, називати себе переможцем. Тому що, ну, немає переможців, да, у війні. Всі, як можна оцінити, чи країна перемогла, чи ні? Ми зараз бригадою стоїмо в одному з населених пунктів і підраховували втрати противника. За тиждень противник втратив, це тільки на фото-відео, на своїх штурмах, тільки в цьому населеному пункті сімдесят два чоловіка двохсотими. Ми втратили, так як взяти руку, то на, на пальцях однієї руки можна порахувати було. Це є кількість. Знову ж це чиї життя. Але якщо брати так холодно підраховувати, то вже можна зрозуміти. Навіть якби кажу, от їх було п'ять, не скажу скільки. От, ну хай їх буде п'ять і сімдесят два. Це є підсумки. І я вірю і впевнений, що е, ще якби, наше сонце зійде. Ще колись ми будемо гнати їх, і вони колись зрозуміють, що більше сюди не треба йти. Можливо, нам десь і треба була ця війна, щоб розібратися всередині, хто є хто, хто є росіянин, хто є українець, поділитись нарешті вже на ці групи населення. Все, українці, от ми українці. Росіяни, ви побачили, що з вашими будинками зробили. Не подобається так, ну, ставайте українцями, але вже реально зробіть вибір. Да, я українець.